У групі А другої ліги чемпіонату України з футболу в 11-му турі ФК «Ужгород» удома приймав «Буковину-2» із Чернівців. До перерви господарі створили кілька небезпечних моментів. Навіть влучили в бокову стійку. Зрештою, виконали поспіль 6 кутових і таки відкрили рахунок. На 20-й хвилині Максим Минайленко вивів свою команду вперед. Утім, іще до перерви гості двічі пробивали пенальті. Якщо в першому випадку за господарів заступилася бокова стійка, то в другому Артем Дашковець не схибив. 1-1 на перепочинок. Та після цього для підопічних Яромира Лободи триочковий успіх на 56-й хвилині забезпечив Іван Ільчук. 2-1 переміг Ужгород.
Ігра сьогодні дуже важкою була, тож саме головне це завдяки, я рахую, сьогодні ми перемогли завдяки бійцівським якостям, це саме головне. Дуже багато помилок зробили в обороні в першому таймі, поплатились голом, але нічого, команда не впала духом, зібралася і відновили паритет і виграли цей матч.
Я вважаю, що нам гра, в принципі, давалася, але не змогли забити свої моменти у атаці і допустились прикрих помилок у стандартних положеннях. Але я вважаю, що могла гра бути і нашою перемогою закінчитися, і могла і поразкою. Тому не реалізували свої моменти.
Задоволений перемогою був і наставник Ужгорода Яромир Лобода.
Позитивні емоції, багато ігор ми десь не дорахувалися очок. Дуже хотіли перемогти вдома і дякую хлопцям за цей матч, хоча він був трошки нервовий, але найголовніше зараз це результат. І ми його здобули.
На виїзді завдяки голам Дмитра Шостака та Олександра Глаголи удалося виграти вільхівцям у Ниви-2 Тернопіль. І вже в середу сьомий у турнірці Ужгород удома прийматиме аутсайдера Одеський Реал Фарму. А 10-ті вільхівці на виїзді матимуть нелегке протистояння з другою в групі командою Куликів Білка зі Львівщини.